У Біловезькій пущі лідери України, Білорусі та Росії підписали свідоцтво про смерть Союзу, яке назвали Біловезькою угодою. Документ передбачав створення співдружності незалежних держав. Як Кравчук, Шушкевич та Єльцин переграли Горбачова? Чому Біловезька угода кілька разів висіла на волосині? Хто в останній момент відмовив Нурсултана Назарбаєва летіти в Білорусь? І куди зник цей історичний документ? Розкаже Катерина Павловська.
Остаточне знищення С Р С Р. Яку роль у цьому відіграла Україна? Як Горбачов намагався реанімувати совок у резиденції Ново-Огарьово?
Союз будет?
І як останній цвях у труну Союзу забили в Біловезькій пущі? Поворотний пункт нової історії, що вилився у кінець штучно створеної більшовиками імперії. Вітаю! Я Катерина Павловська, і це «Факти тижня». Зараз я розкажу, як тридцять один рік тому у маленькому селищі Віскули був фактично знищений Радянський Союз. Три президенти Білорусі, Росії, України підписали так звані Біловезькі угоди. Як пройшли останні дні С Р С Р і чому росіяни досі за ним рефлексують? Давайте розбиратися і підписуйтеся на наш канал, аби знати більше. Національні прапори, великі й маленькі та старі фотографії. У Національному музеї історії України на виставці «Прапори незалежності» показані миті, що назавжди змінили нашу країну.
Це прапор, подарований українському першому президенту Леоніду Кравчуку від канадійської діаспори. Канада є країною, яка першою визнала незалежність України другого грудня.
Вже за шість днів, восьмого грудня, станеться подія, що назавжди змінить мапу світу. Підписання ось цієї угоди, у перших рядках якої буде сказано: Радянський Союз припиняє своє існування.
Та, ну, власне, ось початок. Мы, Республика Беларусь, Российская Федерация, Украина, как государства-учредители Союза С С С Р, подписавшие союзный договор тысяча девятьсот двадцать, тысяча девятьсот двадцать второго года, констатируем, что Союз С С С Р как субъект международного права и геополитическая реальность прекращает свое существование.
Сенсація станеться там, де її не чекали. Коли через багато років оригінал цієї так званої Біловезької угоди спробують знайти журналісти, з'ясується, що ані в білоруських, ані в російських державних архівах його немає. Всюди лише копії, так само і в Україні.
В тринадцятому році ось така інформація з'явилась про те, що оригінал цієї угоди, а він, виявляється, був тільки одним, чомусь він зник, ніхто не знає, де він.
То що ж сталося з історичним документом? Загадка, про яку розкажемо далі в сюжеті.
Кілометрові черги не лише за горілкою, а й за найнеобхіднішим – молоком і хлібом. Але насправді Радянський Союз добуватиме не бідність і злидні власних громадян.
Что такое перестройка? Что такое перестройка?
Перебудова офіційно проголошена у вісімдесят сьомому, але перебудувати те, що давно тріщало по швах, буде вже неможливо. За рік із балтійських країн починається парад суверенітетів. У прагненні незалежності Вільнюс та Рига палають майже одночасно. І зупинити це у традиційний для радянської влади спосіб із кривавими побиттями та перестрілками цього разу не виходить.
Страна бурлила, и как бы этот, э, политически было непонятно, с какой стороны начинался пожар в доме.
На момент переламного дев'яносто першого суверенітети оголошують вже аж чотирнадцять республік. Але у прагненні зберегти Союз останній радянський керманич веде свою підкилимну гру. двадцять третього квітня дев'яносто першого Горбачов розпочинає процес розробки нового союзного договору. Робота над його створенням відбувається в підмосковній резиденції Ново-Огарьова. На килим до останнього президента ес ер ес ер запрошують керівників республік, аби умовити залишитися в Союзі, а по факту просто посилити центральну владу. Влітку дев'яносто першого здавалось, що все йде за планом.
Интерфакс, Терехов. Первый главный вопрос. Союз будет?
После сегодняшнего обсуждения у меня твердое убеждение, что союз будет.
Вже призначені й дати підписання. Україна в цьому списку остання. Від неї підпис чекають у жовтні дев'яносто першого, бо керівництво вперто не йде на зустріч радянській владі. Насправді ж українці вичікують.
В Москві побачили, що Україна не піде у цей новий союзний договір, що треба якимсь чином рятувати імперію насильним шляхом. Тому дев'ятнадцятого серпня виник цей так званий Ге Ка Че Пе. Це була спроба реакційних сил Радянського Союзу силою стримати Радянський Союз, але це привело до того, що Україна двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року проголосила незалежність України.
Легітимізує незалежність грудневий референдум.
Це дійсно історична подія, дев'яносто цілих тридцять дві сотих українців в усіх регіонах, в Севастополі, в Криму, в Донецькій, Луганській області більшість українців проголосували за незалежність України.
А ще обрали свого першого президента Леоніда Кравчука і за кілька днів почали формувати власні зе се у. При цьому лишилося одне критичне питання – попереду опалювальний сезон. Тож з ким домовлятися про поставку енергоресурсів – з Союзом чи з Росією, яка теж вже була незалежною?
Сели вместе и подумали, что можем сделать. А ведь вам, Украине, и нам, Беларуси, нужно было получить От России, вопреки рыночным правилам, вопреки, заметьте, хотя мы, и Кравчук был реформатор рыночный, и я, но вопреки рыночным правилам получить э, нефть и газ, чтобы не замерзло население.
Аби вирішити ці питання, президенти трьох країн приймають рішення зустрітися. Місцем події призначено містечко Віскули у білоруській частині Біловезької пущі.
Це державна, державна дача, вона дуже добре охоронялась. Була охорона, був, був цей Державний комітет безпеки ка ге бе, який зберігся в Білорусі. От, і вони говорили, що вони дуже добре контактують з Федеральною службою безпеки російською, оскільки Єльцин прилетів.
Унікальні кадри із власного архіву нашого телеканалу. Трьох президентів зустрічають в аеропорту Мінська ще під радянськими прапорами. У Віскули Кравчук їде всенародно обраним президентом незалежної держави. Шушкевич готовий домовлятися на будь-яких умовах. Його справді цікавить російське паливо. Єльцин же більш за всіх залежний від все ще головуючого над ним Горбачова. Мало хто знає, що на цій зустрічі мав бути і президент Казахстану Назарбаєв, але з Москви він так і не долетів.
Назарбаєв був запрошений, тому що говорили, його, мовляв, проігнорували, він був запрошений. Але він полетів, спочатку долетів до Москви, там ніби літак його дозаправляли, щось таке було. І він встиг переговорити з Горбачовим. І Горбачов йому порадив не летіти.
Ходило розмови, що Горбачов обіцяв Назарбаєву головувати в новому парламенті Союзу, який де юре ще існував. Та Україна ось-ось як ввела власну валюту. Крім того, найбільший конфлікт, що виник перед тією зустріччю між Єльциним і Кравчуком, якраз формування окремих збройних сил України.
У нас свои вооруженные силы, но мы за единые стратегические силы.
А вы думаете, здесь будут сложности по военному вопросу?
Не должно быть сложностей. Надо уважать национальное законодательство.
Переговори з усіх болючих питань тривають всю першу добу сьомого грудня. І як з'ясовується, Горбачов таки вплинув на Єльцина, який пропонує Кравчуку і Шушкевичу підписати спільну угоду і лишитися в складі ес ер ес ер.
Спогади Леоніда Макаровича, спочатку вони підсунули йому цей договір, але він сказав: Борис Миколайович, а якби вас от весь народ обрав президентом і весь народ проголосував за незалежність Російської Федерації, то чи поставили ви б сьогодні підпис під цим документом, який, по суті, перекреслює вашу ту саму посаду? Борис Єльцин своєю прямотою такою російською сказав, що ні, звісно б я не підписав.
Стає зрозуміло, що з Союзом треба кінчати. Всю ніч у Віскулах триватимуть перемовини. За кадром працюватимуть десятки кваліфікованих юристів з усіх трьох сторін. На ранок угода про юридичне знищення совка буде готова, але у Єльцина все ж затремтить рука. Його знову переконає саме Кравчук.
Кравчук мені особисто розповідав, каже, я йому сказав так. От дивіться, Борис Миколайович, я повернусь в Україну президентом України, так? А ви звідси, якщо підпишете ви чи не, під ким ви повернетесь? От, от хто ви? Ну, Ігор, цей Єльцин тоді взяв, значить, ручку в руки і сказав, да, з Горбатим надо кончать.
Насправді сумніви були й у тодішнього президента Білорусі Шушкевича. Як він зізнавався в одному із останніх своїх інтерв'ю в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Вы понимаете, в чем дело? Если бы мне за два часа до подписания договора о создании Содружества независимых государств сказали, что я поставлю подпись под договором о конце Советского Союза де юре, я бы сказал, что это что-то не то.
Однак він підпише угоду, не вагаючись, і коли свої підписи поставлять і інші, ес ер ес ер офіційно буде знищено. Йому на зміну прийде вже ес ен де, тобто Співдружність незалежних держав. Новину повідомлять, зателефонувавши як Горбачову, так і президенту С Ш А Бушу. В Кремлі це викличе істерику.
И с Бушем говорили. Я говорю, это вообще позор. Вы разговариваете с президентом Соединенных Штатов Америки, а с президентом страны вы не разговариваете.
Його, мовляв, образили, що спочатку там Бушу подзвонили, а не йому. Неправда. Перший дзвінок був, був до нього, і йому повідомили.
двадцять п'ятого грудня Горбачов символічно піде у відставку з посади, якої так само офіційно вже не існуватиме. Але імперські амбіції Росії приборкати буде непросто. Вже дев'яносто шостого Єльцин шкодуватиме про Біловезькі угоди. І Російська дума навіть затвердить постанову про їх нівелювання саме в частині, де знищувався Союз. А в дві тисячі тринадцятому з білоруського архіву таємно зникне і оригінал Біловезької угоди.
Можна пов'язати це з тим, що взагалі в Росії неодноразово лунали заяви про те, що це нелегітимна угода, про те, що е, е, насправді Радянський Союз е, не припинив своє існування. Власне, це можна пов'язувати з роботою там російських спецслужб, е, безумовно.
Експерти вважають, рік, коли зник оригінал угоди, має вирішальне значення, адже в дві тисячі чотирнадцятому розпочнеться російська агресія. Та й Путін неодноразово заявлятиме, що для нього розпад Союзу – найбільша геополітична катастрофа, після чого ще не раз демонструватиме все ті ж наміри з'єднати непоєднуване, так само, як і свого часу останній президент ес ер ес ер, хоча від російського суспільства натомість отримав ненависть і забуття.
Якщо вам сподобався наш матеріал про причини і наслідки Біловезьких угод, тисніть лайк і пишіть коментарі. Це допоможе нам робити наші матеріали цікавішими.